Як я розігнав депозит з 3000 доларів майже з нуля, ну 3000 доларів при моєму балансі це дійсно не так багато, і показую вам найкращі індикатори трейдера. Сьогодні мова в нас йде про наш індикатор Parabolic SAR, параболічна система SAR, на якій я дійшов майже до 6 мільйонів гривень. Тож наразі буду вам повністю все показувати. Полетіли! Але перед початком цього відео обов'язково тобі рекомендую підписатися на мій безкоштовний Telegram-канал, в якому я повністю показую налаштування нашого індикатора, повну стратегію та купа-купа тут безкоштовних сигналів та топових стратегій. Обов'язково переходь, посилання на нього буде в закріпленому коментарі та в описі цього відео. Не знехтуй цим, переходь, тут все безкоштовно. А тим часом переходимо до нашого Parabolic SAR, на якому ми з вами і будемо заробляти. Перше, що мені потрібно зробити, це поставити хвилинний таймфрейм, час нашої угоди давайте 3 хвилинки, і сума, хай це у мене буде 10 тисяч гривень. Надалі давайте я відразу по стратегії зайду в нашу угоду і надалі поясню, як я працюю. Так, мені потрібно знайти наш індикатор саме по Parabolic SAR перший та третій квадратик, який у нас буде або знизу, або зверху. Зайду в угоду, ось бачимо ідеально. Давайте тут, мабуть, на 4 хвилинки можна так і відкрити нашу угоду. І тепер давайте вам буду все повністю показувати. Дивіться, робимо скрін. Бам, зараз візьму я нашу стрілку. Нехай це у мене буде ось така стрілочка. Дивіться за кінчиком цієї стрілки, як працює наш Parabolic SAR. Ми натиснули сюди, додавши наш індикатор Parabolic SAR. Щоб його налаштувати, натискаємо сюди і по налаштуванню звертаємося в Telegram-канал, там все є. Наразі бачимо, що в нас з'явилися ось такі квадратики. Ми заходимо в нашу угоду з першого по наш третій квадратик. Тобто, коли в нас з'явився перший, другий, третій квадратик знизу графіку, ми заходимо на підвищення. Якщо в нас з'явився ось на стрілочку, дивіться, перший, другий, третій наш квадратик зверху графіку, то ми заходимо донизу. Все в цілому логічно. І наразі бачимо, що в нас формується тут перший та другий та третій квадратик, і ми заходимо до гори саме на 4 хвилини. Все максимально просто. Бачимо, що в нас воно все йде максимально прогнозовано, в ось таких боковичках воно все в нас йде. Тут, ну, взагалі нічого важкого немає, потрібно просто дивитися. Але ж ситуація наразі в нас виходить дуже цікава. Давайте візьму другий колір, нехай це воно буде ось такий голубенький. Тут в нас формується ось такий зона нашої консолідації, від якої ми або так відіб'ємося, як нам каже наш Parabolic SAR, і зафіксуємося що десь тут, і будемо проходити через нашу ось цю горизонтальну лінію, або ж будемо її пробувати, ось, мабуть, десь до сюди, і дійдемо до нашого ось цього локального дна, і потім ми від нього або відіб'ємося, або підемо до гори. І тим часом дивимося на нашу угоду, все в нас трапляється саме так, як нам і сказав наш Parabolic SAR. Parabolic SAR сказав нам заходити до гори, ми зайшли до гори, і вже в нас 2 хвилини нашої угоди ідеально летить графік до гори. Тобто саме так і працює наша угода, нічого взагалі важкого, тобто ми бачимо, що наразі там невооруженим оком можна подумати, що ми підемо донизу, але ж не все так просто, цей індикатор бачить абсолютно все.
То, чого там ми не можемо не бачити ми. І наразі до кінця нашої угоди залишається в нас лише 2 хвилинки. У нас з'явився вже четвертий та п'ятий наш квадратик, що каже про те, що надалі графік буде в нас підростати до гори, і ми переходимо в наш бичий цикл нашого ринку. І там ніякої ведміжки або флету боковичку в нас не наблюдається. Те, що наразі в нас трошки-потрошки графік припадає ось отут, ось отакий злив, це така невеличка спекуляція, взагалі нічого страшного. Саме головне, що наш графік і надалі починає зростати, і так в нас стосовно воно і буде, так як це норма, саме на цій волатильності ми з вами і зароблюємо гроші. То ще раз кажу, по налаштуванню нашого індикатору в своєму Telegram-каналі я все розповів та показав, просто переходь в опис або в закріплений коментар і переходь сюди. І все максимально просто, ось сюди по налаштуванню звертаємось. І тим часом до кінця нашої угоди залишається лише одна хвилинка, графік по чуть-чуть починає падати, але ж знов таки бачимо ось такий памп. Це у нас основний признак нашого бичого циклу, на якому ми і зароблюємо, так як наш Parabolic SAR з'являється в наш вже шостий квадрат. Ну, в цілому, друзі, я не знаю, як, мабуть, цей момент коментувати. Ось отак я працюю, ось отак я заробляю. Хочете спробувати так само, ви знаєте, де мене знайти. Не хочете, ваше право. Тим часом відос йде лише там 4,5 хвилини. І за 4 хвилини маємо ось отакий, як на мене, непоганий результат, але ж ось бачимо, що трошки в нас припадаємо ми знову донизу. Ще раз кажу, не панікуємо, нічого страшного в цьому немає. Так як на ринку є в нас волатильність, іноді вона може бути зайвою, іноді вона може зіграти нам на руку, але саме головне бути з холодною головою. У випадку, давайте там на майбутнє скажу, якщо одна угода в нас заходить в мінус, ми помножимо суму на двоє і перезаходимо ще один раз. У випадку, якщо ця угода все ж таки зайде в мінус, хоча в мене є така підозра, так, все, перезаходимо донизу, друзі, так як в нас з'явився ось тут перший квадратик, це формування нашого нового сигналу. Трішки передержав я цю нашу угоду. Ой, я зайшов на 5 секунд. Я зайшов на 5 секунд і заробив. <laughs> Я зайшов на 5. <laughs> Ви бачили, я тільки що, друзі, заробив плюс 17к гривень, тому що я випадково зайшов на 5 секунд в нашу угоду, і вона в нас відразу фіксанулася в плюсик. Тобто я відбив вже минулий збиток випадково абсолютно, але ж ні, я заходжу ще раз на одну хвилину, так як в нас з'явився ось один наш квадратик, що каже про те, що в нас і надалі графік буде падати донизу. Давайте в такому випадку ще одне наше колінко поставлю ще з більш нашої вихідної позиції. І все. І тепер чекаємо на відпрацювання цих двох угод. Бачимо, що з'являється в нас другий квадратик, і саме по цим квадратикам ми з вами і торгуємо. Нічого взагалі важкого тут немає. Саме головне це не перетримувати наші угоди. Ось я зайшов на 4 хвилини. На 4 хвилини це, мабуть, було трошки довгувато, але ж все одно ось така дилема в мене наразі произошла, так як наша угода перша, яка в нас Parabolic SAR спочатку сказав заходити туди, куди нам потрібно.
І починає йти в нас далі, але ж я вже перевернувся донизу. Мабуть, в такому випадку, якщо ця угода заходить, наша на 40 тисяч угода основна заходить в мінус, я помножу суму x2 і перейду просто на іншу валютну пару, відіб'ю ці гроші, так як, мабуть, євро GPI трошки в нас відконектився від нашого параболіку, таке в нас іноді теж буває, взагалі нічого страшного. Дуже кумедна ситуація з угодою на 5 секунд в нас трапилася, але ж до кінця угоди 5 секунд графік починає падати, але ж нам не вистачає. Давайте на 80 тисяч гривень в цій же угоді відчинимо нашу угоду на пониження, так як нам так каже саме наш параболік SAR. І давайте наразі подивимось. Ось такі ситуації іноді теж трапляються, зайва волатильність, яка нам наразі не на руку. Але ж працюючи по нашому money менеджменту, ну, нічого важкого тут немає. Просто коли в нас мінус, помножуємо суму x2 і відбиваємо минулий збиток. Бачимо, що до кінця угоди в нас 35 секунд, і графік починає прогнозовано йти донизу, так як в цілому нам і потрібно. То що, давайте підготуємо 100 тисяч, якщо ця угода там зайде в нас також в мінус, то буду перезаходити на 200к. Давайте подивимось. І так, друзі, до кінця нашої угоди залишається 12 секунд. Щось ми пішли, мабуть, в такий невеличкий боковик. Але ж давайте додивимось до кінця. Ага, все, ми бачимо, що і ця угода у нас заходить в мінус. Ось от так мене трошки підставив наш євро GPI. Переходимо давайте на інші валютні пари. Ось бачимо наш, о, тільки що прямо на моїх очах з'явився наш п'ятий квадрат, заходжу на 200 тисяч гривень. І наразі давайте будемо дивитися. Ось в перші секунди ідеальне відпрацювання в нас розпочинається бичий цикл. Але ж, ну, ось таке іноді буває, іноді наш параболік SAR також може відконектитися, але це відбувається там з 15 пар, мабуть, один раз, і ми все це компенсуємо майбутніми нашими угодами. Я втратив, звісно, трошки грошей, але ж нічого страшного, я перезаходжу на 200 тисяч і наразі повністю вийду в прибуток десь там на 1 тисячу баксів, так як я працюю строго по money менеджменту. Коли одна угода заходить в мінус, я помножу її на 2 та перезаходжу ще один раз. Тим часом до кінця нашої угоди залишається лише 20 секунд, і через 20 секунд я стану багатішим десь на 1 тисячу доларів по нашому індикатору. Ще раз наголошую, посилання буде в закріпленому коментарі та в описі. І переходь дивись цю стратегію. Ух ти! Ось така в нас цікавенька ситуація відбувається. Бачимо, що і ця угода в нас зачиняється в мінус, тобто наразі мені потрібно заходити вже на 400 тисяч. Неприємно, чесно кажучи, дуже неприємно. Раз, два, три, чотири. Заходимо на 400 тисяч, чесно кажучи, потрошки починаю нервувати, так як ситуація не з приємних. Заходити в угоду на майже півмільйона гривень, <clears throat> то в нас така ситуація, бувало, як то кажуть, і покраще. Але ж я вам показую все в колір, в цвіт, як воно є. Нічого не приховую. Буває таке, що у вихідні може ось така в нас Лажа произойти, але ж дійсно, друзі, я показую все, як воно є. Я думаю, за це можна висловити такий невеличкий респект. Трошки нервую, коли в угоді знаходжусь там більше, ніж там на 200 тисяч гривень, а це майже півмільйона в мене. Наразі в угоді я на 10 тисяч доларів, і до кінця наших угод залишається лише 20 наших секунд, і поки що прогноз в нас такий невтішительний трошки. І, ну, якось так, я не знаю, як це коментувати, хочу дочекатися до кінця. І, мабуть, в такому випадку я просто буду фіксувати мінус і заходити ще на 800 тисяч, це буде певний ризик, в який я лізти не буду, друзі. Ось така історія, втратив на ваших очах півмільйони гривень. Дійсно неприємна така історія, але що маємо, друзі, то маємо. Але ж ні, стоп, ні, так я не можу закінчити це відео. Давайте перейдемо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, все. На 800 тисяч я в угоді. Більше не маю що додати. Тут або пан, або пропав, так як фу-фу-фу, це дійсно велика сума, 800к. Жалію я, що зайшов наразі в цю угоду. Мабуть, трошки, так як це дуже велика сума, але ж все одно я вірю в відпрацювання нашого індикатору і наразі просто подивитись, як гарно це в нас закриється. Дуже радий, коли бачу, що графік у нас починає падати донизу, коли я в угоді вниз на 800 тисяч гривень, майже на мільйон. Не знаю, що додати, друзі, така дуже опасна торгівля, мені таке не подобається, але ж тут або я втратив більше мільйона гривень, або ж я заробив дуже велику суму. До кінця нашого угоди залишається 15 секунд, і якщо наразі ми не підемо до гори дуже сильно донизу, то я буду дуже розочарований нашою стратегією. Але ж все ж таки залишається в нас 3 секунди, і бачимо, що наша угода фіксується в мінус, друзі. Все, я в мінусі більше, ніж на 1 мільйон гривень. Ох. Все, на цьому, друзі, ось отак я поторгував, на 1 600 000 я заходити не буду, так як, ну, ось якось так неприємно максимально, я в шоці, відео в нас йде 11 хвилин. Якщо хочете підтримати мене, переходьте в Telegram-канал, ставте лайки та пишіть. Таке іноді теж буває, я показую все як є.